Привіт! Хочу поділитися своїм відгуком стосовно свого навчання. В Interclub я вже 2 місяці. Я легше сприймаю англійську на слух, я правильно будую речення англійською мовою, і я нарешті розібралася з усіма граматичними часами в англійській мові. Ось, в Interclub я не витрачаю час на домашні завдання, в мене його і так немає. Ми з викладачем на самому уроці вже активно ведемо комунікацію і практикуємо розмовну англійську по методиці Калан. Я вважаю, що це найголовніше. Тобто я займаюся два рази на тиждень по 50 хвилин, і я вже бачу свій результат. Ось, і я думаю, що вже можна їхати подорожувати чи просто навіть заговорити англійською мовою, не боятись цього, тому що в мене вже є певні навички, я себе вже якось легше почуваю. Ось, тому я раджу спробувати дійсно цю методику. Ось, і я думаю, що через місяць занять ви побачите результат і будете теж задоволені.